Так що я думаю, що вона скоро буде в охоті. Якщо вона так себе нормально веде, то вона буде, значить, скоро в охоті. Наталія, привітики. Таня Побережна. Доброго вечора, тихої та спокійної вам ночі, Люба. Скорішої нам перемоги. Рада вас чути. Люблю ваші відео про кізок. Теж тримаю, люблю їх. Дякую, Таню. І мені дуже приємно, я теж їх дуже люблю. Вам гарного вечора, міцного здоров'я. Так, Таня, ночі холодні, та і в будинку прохолодно, але ще газ не включаємо. А ми пропалюємо в грубці. Анна Тодощук, доброго вечора, доброго вечора, бабуся Галя. А ми вже палимо, бо холодно, і ми палимо. Так, Железний Делмайстер, їм їхня влада геть усю людяність з голови повибивала, а колись були людьми. Ну, були колись людьми, що ж ви зробите? Карсон, уж кому-кому, не только не США слава. Юля Курицна, доброго вечора, любі чатівці, благодатної ночі, бережи всіх Боже. І вам на добраніч, мирної і тихої ночі. Дівчатка, не пишіть, я буду завершувати. Прожимайте лайчики, ми до 200 доберемо, а не доберемо, то й так і буде. Будемо завершувати. Галинка Іва, з ким не віталася, вітаю всіх. Любі чатівці, Божого захисту всім. Лєзен, ще у Росії, ще що в Україні нема слави, тому що убивають один одного. У чому тут слава? Ну, у нас слава та, що ми захищаємося, наші хлопці стримують таку велику армію російську, ось, яка була по кількості мається величина. Ось. А наших трошки порівняно, і наші стримують, не пускають, ось, захищають свою територію. А в чому слава Росії? В тому, що вбиває, нищить, грабує. Мах коз, як кози, бабуля? Все добре. Ольга Гоч, доброго вечора, Люба, і всім, хто в чаті, доброго вечора і вам. Так, Олексій, всім привіт із Москви. Привіт, Олексію. Так.
Денис, здравствуйте, добрий день, как у вас там дела? Все добре, завтра буде краще. Галинка, у нас сьогодні включили опалення, хоча ще й не холодно. Ну, не знаю, у нас я включаю сама опалення, коли холодно. Галинка Єва читала. Натуся, Люба, а ви завжди орете город на зиму, бо у нас оруть навесні. Треба город, щоб був гарний урожай, треба орати на зиму. Щоб земля перемерзла, щоб було все добре. Бо весною, якщо його виорати, він хутко, земля спушена, починає суховій і город пересихає хутко, і тоді нема тієї вологи. Город треба орати на зиму. Для чогось колись, як ти казав, розроблялося, щоб кращі урожаї були, все, і сказали, як на зиму треба орати глибоку оранку, 25-30 см, щоб особливо під буряк, щоб гарний урожай буряка кормового був, чи там цукрового. Ось. То треба орати город на зиму, щоб все гарно було і земля не пересихала весною. Фузіон. Вечір добрий, як справи? Добрий вечір, все добре, завтра буде краще. Чока, женські труси нужны вам? Та ні, не нужні мені ваші труси, я маю свої. Таня, трошки пізно до вас приєдналася, прийшла з роботи та й до господарства, кізоньки чекають, потім до вечері затушила півника, зробила салат, зварила гречану кашу, приєднуйтеся. Кашу маю, півники зварила. Ось. Так що ось таке діло. Маю свою таку ще рулетки дістала м'ясні з холодильника. Ось на завтра рибку наготувала. Ось пожарити. І ще м'яско півників, я ще всіх не з'їли.